Вирішив, що треба йти, потрібно вже було давно йти. Треба наших хлопців поміняти, тому що їм там важко, вже рік часу хлопці не бачили сім'ї.
Євген – один із півтисячі добровольців, хто за тиждень подав документи, аби вступити до батальйону «Гвардія наступу». Це штурмові бригади МВС. Набір розпочали, щоб підсилити Збройні сили України у звільненні окупованих територій. Бригади з добровольців формуються на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Євген Тимошин вже визначився з напрямом служби та записався до батальйону «Лють».
Я побачив відео в інтернеті, що є от набір в таку Національну гвардію «Лють». Прийшов сьогодні в ЦНАП, заповнив анкету. Мені сказали, що далі нас чекає медкомісія, фізична підготовка, відбір.
Чоловік вважає, зараз потрібно доєднуватись до таких батальйонів, аби замінити тих хлопців, які вже майже рік боронять нашу державу.
Я вважаю, що це все правильно робиться, потрібно нам всім разом зібратися, допомогти хлопцям, поміняти. Давно не бачили сім'ї, люди. Нам треба всім разом зібратися і вигнати цього клятого ворога з нашої країни.
Буде 8 батальйонів. Доєднуватись можуть люди з військовим досвідом і без нього. Приймають добровольців віком від 18 до 50 років. Документи слід подавати в ЦНАПи, тож на Тернопільщині вже звертаються охочі чоловіки та жінки.
Кожного дня до нас підходять тернополяни, як жінки, так і чоловіки, і цікавляться по набору в штурмові бригади. Навіть буквально на днях була пара, чоловік з жінкою, виявили бажання проходити службу в бригаді «Карадаг», тобто яка буде сформована вже на роботу в Криму. Також жінка приходила, що вона хоче служити в Азові.
Сформовані батальйони кілька місяців проходитимуть навчання і лише після цього братимуть участь у наступальних операціях.
Ми повинні набрати людей, які вмотивовані, які виявили бажання служити в штурмових бригадах Міністерства внутрішніх справ. І станом на сьогоднішній день ми маємо вже близько 500 таких рекрутів, які добровільно записалися і подають зараз заяви, проходять медичні комісії на базі Міністерства внутрішніх справ і будуть зараховані в один з батальйонів чи одну з бригад, яка формується на сьогоднішній день.
Для того, аби записатися, потрібно з паспортом прийти в один з 5 центрів надання адмінпослуг і заповнити заяву. Далі з добровольцями проведуть бесіду, аби пояснити, як діяти далі. Документи також можна подати через сайт shtormmvs.gov.ua.